Коли Орґ'єн Тобґ'ял Рінпоче навчав тексту «Ламрім Єше Ньїнґпо» і пояснював параміту щедрості, він відчув, що важливо пов'язати це вчення ближче з людьми Заходу, і дав ці дуже корисні настанови. Перша з шістьох параміт – звершення щедрості – не лише про те, аби давати речі бідним людям. До параміти щедрості включаються офіри як трьом дорогоцінностям, так і нужденним. Я помітив дещо стосовно пожертв, що видається мені дивним, і хочу поговорити з вами про це. Коли виконується ритуал і цог у тибетському контексті, багато людей приєднуються до цього. Кожен лама і кожен монах приносить велику торбу і бол. Миряни, жінки і чоловіки приносять пахощі, масло, трохи грошей. Якщо ви поїдете в Тибет, ви це побачите. Власне кажучи, лами і монахи повинні приносити більше офір, ніж миряни, але насправді вони всі приносять порожню торбу та порожній бол. Лами рідко роблять навіть найменшу офіру, у той час як кожен мирянин приносить щось. Це відбувається скрізь у Тибеті, однак це неправильно. Ми досягаємо просвітлення, коли звершили накопичення і знищили всі затьмарення. Лами і монахи знають про це більше, ніж миряни. Якщо мій лама Ділго К'єнце Рінпоче чув, що хтось виконував коротку практику чи хотів придбати декілька дармічних книжок, він одразу ж давав їм невеличку пожертву і промовляв: «Ось моя офіра, я хочу долучитися до вашої доброчесної активності». На Заході ви, практики, знаєте, що вам слід звершити два накопичення та знищити два затьмарення. Накопичення заслуги включає в себе те, що ви тримаєте в умі різні аспекти добродійного вчинку та фактично здійснюєте офіру. Далі ви здійснюєте уявні офіри на додаток до матеріальних. Щоб накопичити мудрість, яка знаходиться поза межами всіх характеристик, нам також слід медитувати. Коли ми проводимо групові практики, аби накопичити заслугу, доводиться доносити до більшості мешканців Заходу, що їм необхідно приносити пожертви. Ми навіть вимушені говорити їм, що саме вони мають приносити і у якій кількості. Дуже мало мешканців Заходу знають про опцію офірування. Коли я організовую великі офіри цогу, наприклад, у Бодгаї, усі тибетці та китайці приносять офіри. Китайці багатші за тибетців, і від них надходить більше офір, а західні люди приносять з собою фотокамери. Але якщо останнім сказати: ви не можете пройти, якщо не сплатите 500 рупій, вони без жодних проблем дають гроші. Якщо сказати їм, що вони не можуть увійти до монастиря Ланченпи, якщо не заплатять внесок, вони платять негайно. Якби я сказав західним людям: завтра я організовую цог на 10-й день у себе вдома і кожному з вас слід принести певну суму грошей, вони без вагань принесуть гроші. Але якщо я промовчу, вони не візьмуть із собою нічого.
Я часто працював із організаційним комітетом Нігма Монламу. Ми помічаємо, що найщедріші пожертви надходять від бутанців, а на другому місці йдуть тибетці. Кілька людей зі Східної Азії теж роблять пожертви, але дуже мало офіри надходить від західних людей. Непальці завжди тільки забирають речі з собою, нічого не приносять, йдуть з повними руками всього. Західні люди не забирають нічого, але й не дають, такий собі прояв рівності. Я сказав про це Тартангові Рінпоче, він відповів: так і є, якщо ви не скажете їм, що потрібно заплатити, вони нічого не пожертвують. Вам слід установити правила, інакше від них не буде офір. Але ми, тибетці, не маємо традиції в нашій культурі робити такого роду правила. Нині всі лами встановлюють правила та ціни, але справа в тому, що слід мати мотивацію створити зв'язок із будь-яким актом щедрості, щось на нього пожертвувавши. Якщо йдеться про цог, ви можете принести субстанції для офіри. Якщо хтось підносить масляні світильники, ви можете офірувати декілька. Якою б не була доброчесна дія, ви можете встановити з нею зв'язок, якщо зробите невеличку пожертву. І коли ви здійснюєте пожертви, ви можете дуже просто зробити так, аби вони кваліфікувалися як різновид щедрості, описаної у параміти щедрості, коли ви не скупі і таке інше. Добре починати з малого і поволі жертвувати більше. Якщо ви спершу робите невеликі пожертви, ви зрештою зможете офірувати багато. Важливо це зрозуміти. Якщо вас змушують платити фіксовану ціну відповідно до правил, це вже цілковито інша історія. Хто знає, наскільки чиста ваша мотивація, якщо ви робите все для того, аби дотримуватись правил. Ось що я з цього приводу думаю. Я обмірковував це впродовж тривалого часу, і, опинившись серед такої великої кількості західних людей, я відчув, що маю щось сказати. Не жертвувати – це, мабуть, просто одна з ваших культурних звичок, і нічого більше, адже коли є фіксована ціна, а ви вмить платите. Але коли її немає, ви навіть не думаєте про те, аби жертвувати гроші. Якщо вам скажуть, ціна є такою, ви платите, коли маєте гроші, а коли не маєте, просто йдете і не думаєте про все це. Це недобра традиція. Шість параміт – це дійсна основа для всіх шляхів Махаяни. Це слід пояснити, бо хоч дехто з вас знає про це вчення, решті воно невідоме, і вам слід його засвоїти. Якщо ви не знаєте про шість параміт, складно слідувати шляху. Є обговорення практики садани і таке інше далі в Ламрімі Єше Ньїнґпо, яке починається з розмови майже винятково про офіри, зовнішні, внутрішні і таємні. Це все про звершення параміти щедрості і звершення накопичень. Тому вам слід трохи на цьому розумітися. Принаймні я так вважаю. Я не знаю, правильно це чи ні.